Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Жіноча неплідність, як відомо, може мати багато причин, і не завжди можливо її встановити. Які препарати з лікарських рослин від жіночої неплідності ви можете запропонувати?
Препарати від жіночої неплідності ми не тільки можемо вам запропонувати, а й уже оглядаючись на наш майже 50-літній досвід, сказати про їх ефективність. Це шавлія лікарська, оман високий, ехінацея пурпурова, тополя чорна, наші комплексні препарати НОН номер 6, номер 7, номер 12, крім того, настойки цикорія і медунки лікарської. Як же їх вживати? Ну, безперечно, треба наголосити, що тут має значення, якої причини ця неплідність. Обов'язково треба комплексне обстеження як жінки, так і чоловіка чи партнера. І обов'язково виключити гормональну недостатність, а потім уже лікувати. Ну, як, скажімо, шавлія відома рослина, скажімо, спиртові розчини застосовуються, вони діють комплексно, як дають можливість жінці завагітніти, так і боротьба із запальними процесами. Корені оману із кореневищами оману високого також використовуються, причому треба сказати, що в українській народній медицині ці препарати, ехінацея до нас прийшла, правда, пізніше, із Північної Америки, а от шавлія, оман високий, тополя чорна, Настойка цикорія і модунки, вони споконвічно, так би мовити, тисячоліттями використовуються для того, щоб завагітніла жінка. Отже, будемо пам'ятати, що, ну, крім того, і загально завжди ми, коли кажемо лікування того чи іншого захворювання, чи симптомів, чи синдромів усунення, то повинні дотримуватися таких моментів, особливо тут, як вітаміни, полівітаміни, цебто садовина, городина, цебто правильна організація праці, відпочинку і усунення фахових захворювань, зв'язаних з працею, і дотримання гігієни жіночих статевих органів. Дуже часто до нас звертаються жінки із такими захворюваннями, як аднексити, полікістози, вагініти, грибкові захворювання піхви. Отут ми, безперечно, і розробляємо методи лікування на названих мною недуг, і разом з тим при виліковуванні цих недуг, а їх лікувати особливо полікістози складно і проблематично, і вже йдеться той момент, що жінка там через 2-3 місяці чи через 1,5-2 роки, буває ще й більше, вагітніє і народжує нормальних дітей. Таких випадків у нас дуже і дуже багато.
Євгене Степановичу, розкажіть, будь ласка, про шановану вами таку рослину, як талабан польовий.
Талабан польовий поширена в Україні лікарська рослина. Використовується лише у українській народній медицині. Як вона використовується? Використовується як при анацидних, гіпоцидних, атрофічних гастритах для лікування імпотенції, для лікування підвищеного кров'яного тиску. Особливо вона показана у літньому віку, коли треба зв'язувати і виводити отой надто тяжкий препарат, який називається не препарат, а обмінну речовину, яка називається холестерином. От, треба сказати, хімічний склад рослини вже вивчається. У листках виявлено аскорбінову кислоту, вуглеводи, глікозиди, протеїн, безазотисті екстрактивні речовини і основне це поліненасичені жирні кислоти, які зв'язують і виводять холестерин. Як же ж користуватися талабаном? Ну, насамперед збирають рослину, причому вона має ту властивість, що якщо впродовж літа проходять дощі, то разів 5, а то й більше може цей талабан, ця рослина сходити, проростати і давати насіння. Як же використовують? Використовують, ну, насамперед використовують і як салат, скажімо, молоді листки, молоді стебла подрібнюють, ну, насамперед миють, подрібнюють, додають сметану чи олію і вживають як салати разом з картоплею, помідорами і іншою садовиною та городиною. Для лікування вживають по-іншому. Одна столова ложка цієї рослини, її можна не тільки можна, а й необхідно сушити. Одна столова ложка на склянку окропу кип'ятить одну хвилину, настоюють годину і вживають по 50-100 мл за півгодини до їди. І четвертий раз можна вживати навіть перед сном. Він заспокоює, талабан не лише заспокоює, а й знижує кров'яний тиск, зв'язаним, тамує головний біль і шум, найрізноманітні шуми в голові, зв'язані з глибоким атеросклерозом, церебросклерозом і загальним атеросклерозом.
Євгене Степановичу, я маю проблеми зі шлунком і приймаю курс вашого лікування. Через 2 тижні сталося загострення мого стану, що підтвердили на обстеженні. Чи може це бути пов'язане з прийомом спиртових настоянок? Або яка може бути інша причина такого загострення?
Ну, насамперед, необхідно сказати, що треба шукати інші причини. Спиртові настоянки, якщо там 30 крапель чи одна столова ложка на столову ложку води, то, власне кажучи, спирту там дуже мало, і він застосовується як уже консервант тієї чи іншої лікарської рослини. Спиртові настоянки ми призначаємо навіть дітям, немовлятам, це до 1 року, і дуже часто виліковуємо їх від алергічних захворювань. Курс вашого лікування можна переглянути, а вам самим треба подумати вживання, якщо ми вам не призначили нашого препарата НОН номер 8, де є рослини з наявністю великої кількості обволікальних речовин. Крім того, ви можете застосовувати і самі тих ліків, які є у вас. Це і алтея, особливо алтея лікарська, чи, скажімо, рожа мальва, як ними користуватися. Скажімо, ви берете листки, квітки, мальва чи рожа дуже поширені в Україні рослини. Береться одна столова ложка листків і квіток, заливається склянкою окропу і настоюється 2-3 години. І вживати для того, щоб оці слизові рослини, слизові речовини лікували слизову оболонку вашого шлунку. Крім того, треба сказати, що будь-яке ураження шлунку зараз іде за рахунок гелікобактера пілоріс. Він може поширюватися навіть при поцілунку із близькими чи друзями і тому подібне. Тому треба спробувати, якщо у вас немає, і лікування нашим комплексним препаратом пропобесаном. Ви вживаєте його по одній столовій ложці, ну, спочатку перед сном, а потім можна і частіше. Необхідно ще сказати, що треба вам перепризначити Наші ліки дещо може вилучити, дещо додати. І навіть іноді ми кажемо пацієнтам зробити перерву на 5-6 днів, власне кажучи, на тиждень, а потім зменшити дозу, також має значення зменшити дози препаратів наполовину, які ми вам призначали.
Мені 60 років. Веду здоровий спосіб життя і старішати не хочеться. Чи можете ви порадити якийсь комплекс рослин, які продовжують молодість та красу?
Насамперед, це такі рослини, як парило звичайне, як не дивуйтеся, як калина, малина, цикорій, материнка звичайна, це м'ята перцева, це гравілат міський і багато інших лікарських рослин. Що тут треба пам'ятати? Треба пам'ятати, що обмінний характер, він залежить і, власне кажучи, від стану центральної нервової системи, від праці і відпочинку, від загальних обмінних процесів. Дуже часто в зв'язку з клімаксом, який виводить з рівноваги жінок, також погіршується і стан здоров'я, і врода, і тому подібне. Я вже казав про лікарські рослини, які можна вживати. Це і настоянки цикорію, це і настоянка парила, звичайно, це і узвари із калини, але не лише узвари, а, скажімо, беруть плоди калини, розімнуть їх і просто додають туди, скажімо, ложку чи дві меду і вживають, власне, застосовують для масок обличчя і шиї. Ми спеціально для жінок розробили спеціальний препарат, окремий спеціальний препарат, який так і назвали «Красуня». Його застосовують для обличчя, для шиї і для персів, для грудей. Саме звідси і починається старіння шкіри. Ці препарати, цей препарат, він прекрасний тим, що він поліпшує живлення шкіри, він поліпшує еластичність шкіри, знімає, ну, не допускає розвиток будь-яких пігментних плям і уражень найрізноманітніших мікробів шкіри обличчя, шиї, ну і взагалі сприяє, як я вже казав, те, щоб омолоджувалася шкіра. Крім того, обов'язково треба користуватися і такими лікарськими рослинами, як шавлія і м'ята. Беруть їх по одній столовій ложці шавлії лікарської і м'яти, заливають склянкою води, кип'ятять 5 хвилин, а потім, коли охолоне оцей відвар десь до 30-40 градусів, роблять примочки до обличчя, шиї і до персів на 30-40 хвилин. Так проводять 2-3 рази на тиждень, можна і більше, в залежності від того, якщо ви пенсіонерка, то у вас є достатньо часу, можете доглядати за своєю шкірою.
Чим конкретно відрізняється склад настоянки з аптеки і вашого виробництва? Скажімо, настоянки нагідок, ехінацеї, м'яти чи глоду?
Ну, насамперед відрізняється тим, що перечислені рослини чи сировину ми зібрали, скажімо, о 12 чи о 15 годині, а о 16, о 17 ми вже їх залили відповідним розчином спирту. І таким чином є можливість максимум зберегти і консервувати тих фармакологічно активних речовин чи баробіологічно активних речовин, які є у названих рослинах. І так ми робимо і з коренями, і з квітками, і з листками, і з усім. Треба ще сказати, що ми робимо максимальні концентрати доз, а потім вже ці максимальні концентрати ми розчиняємо чи відповідно доводимо до того, як уже треба використовувати для лікування тих чи інших недуг. Треба ще сказати, що, власне кажучи, у переважній більшості у фармпромисловості то використовуються висушені лікарські рослини, а вже з висушених зникають летки переважно більшості олії, особливо фітонциди. Потім обов'язково, значить, і леткі олії чи по-російськи ефірні масла, які у спиртових розчинах, у свіжих лікарських рослинах вони залишаються діючими і діють значну кількість часу.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.